Всім привіт! З вами я, Лана, і сьогодні порада від Бога Велеса для тебе. Покажіть, руни, що хоче порадити Бог Велес людині, яка зараз дивиться цей розклад. Порада. Так, ну, по-перше, Велес хоче сказати, що ти е, хочеш контактів, знань, розширення, хочеш чути, хочеш, щоб тебе чули, хочеш знати. Можливо, хочеш ділитися цими знаннями, то рухайся до цього, будь рішучим. Вивчай і будь рішучим. І зупини щось. Зупини. Зупини якусь дорогу. Зупини, призупини трошки швидкість, ти надто поспішаєш, ти дуже швидко хочеш досягти бажаного, але цю швидкість треба трошки притишити. Ти дуже хочеш мати особисті стосунки і мати там розвиток. Але для цього тобі треба призупинитись трошечки, поговорити, бути рішучим. Ти, як наче, повинен спершу зруйнувати, закрити одні якісь стосунки, а потім рухатись до інших. Або ж ти повинен взагалі, щоб мати ті знання, про які ти мрієш, призупинити е, бажання шукати особистих стосунків, нарощувати їх. Можливо, навіть не особистих, але ти дуже залежний від інших, від людей, від своєї комунікації з людьми. Тобі це подобається, ти хочеш розширюватись, але тобі зараз не на часі, треба це призупинити. Воно тобі заважає. Чому?
Не зараз, через деякий час, через деякий час ти зустрінеш те, що тобі потрібно. А зараз тобі щось треба призупинити. Якісь стосунки, можливо, старі, ти повинен закрити старі спогади, старі моделі поведінки. Що через деякий час відбудеться? Через деякий час ти набереш свою силу, і тоді ти, тоді ти зможеш діяти. Але це витратно для тебе буде. Це буде витратно, ти будеш вкладатися в цю справу. Ти будеш вкладатися в справу, яка називається зв'язок з вищими силами. Е, тому зараз ти повинен проставити пріоритети, що важливіше для тебе. Знання або рух і розширення особистих стосунків. Пріоритетність. Тут поспіх не потрібен. Що за знання? Так, поки що ти навіть сам не знаєш, що ти хочеш знати. Тавтологія така, але е, ти повинен вміти налагодити контакт з самим собою, своєю головою, своїм мозком. Ти повинен оприділитися і бути в цьому рішучим. А в тебе виходить як роздрай. Хочеться мати знань, хочеться займатися якимись науками і хочеться мати розвиток в особистих стосунках, в стосунках з людьми. Ти поспішаєш, ти хочеш досягти, ти хочеш збільшувати. А ти почекай поки що, постав на паузу цей процес, і через деякий час ти зможеш зробити певні дії, вкластися в розвиток налагодження своїх контактів з вищою силою. Ти отримаєш від них захист. І що?
І тебе порадує факт того, що ти припиниш ілюзії, припиниш якісь почуття. Ти зараз, можливо, на негативі намагаєшся знайомитись з людьми, розширювати свої можливості, розповсюджувати себе серед людей, шукати собі пару, можливо, це все на негативних емоціях, це все на ілюзіях, це все відголоски минулого. Можливо, навіть без кохання, ти просто хочеш комусь щось довести. Не роби цього. Не роби цього. Вищі сили захистять тебе і допоможуть тобі через деякий час набрати сил і зробити вже правильні рухи, правильні дії. Вони защитять, захистять тебе від спустошеності. І тоді ти зможеш з радістю подивитись навколо і обрати собі те, що ти хочеш обрати. Зараз же у тебе є якісь, якась інформація, яка тебе дуже турбує. Ти хочеш щось знати, ти рішуче налаштований це знати, але не розумієш, що і навіщо. Ти хочеш якось досягти цього по-легкому, без відповідальності особливої, а цього робити не треба. Через деякий час ти наберешся своєї сили і вищі сили допоможуть тобі. Допоможуть тобі позбавитись ілюзій, слабкості, негативізму. Вони це все зупинять, це все зупиниться. І причому це буде тобі на користь. Чому на користь? Тому що ти дійсно зможеш закрити оте старе, оті старі уроки, які ти ніяк не міг вивчити, ніяк не міг пройти, ти пройдеш. Це все закінчиться. Нарешті закінчиться по-справжньому. І ти вийдеш з тих ілюзій, з того негативу, який роз'їдає твою душу і не дає тобі вільно дихати. Яку силу отримаєш?
Яку силу отримаєш, ти отримаєш справжні тоді знання, сакральні знання. Ти зможеш розкрити свої енергії, ти можеш магнетизм свій відкрити. Якщо ти жінка, то жіночий магнетизм. Ти зможеш відкрити таємниці, ти будеш сильним для того, щоб знати ці таємниці, які, які б не хотів ти відкрити, чого б це не стосувалося, ти визрієш поступово, щоб ці таємниці знати. І тоді вже ти будеш хотіти знати їх по-справжньому, ти будеш робити для зусилля для того, щоб ці таємниці відкривалися. А вищі сили підтримають тебе і захистять від того, щоб ти не спустошився, коли ці таємниці відкриються тобі. А зараз, зараз пригальмуй трошки, і якщо ти, може, дуже сильно хочеш зараз відкрити в собі якийсь дар, то трошечки призупинися. Якщо ти дуже залежний від інших людей і намагаєшся, намагаєшся якнайбільше людей захватити в свою орбіту, також призупинися. Якщо ти дуже сильно хочеш зараз мати особисті стосунки, також призупинися. Не роби бездумних кроків. Поки що тобі треба завершити якийсь етап, наростити силу. А потім будуть зміни, і ти отримаєш все те, що ти хочеш. Не зараз. Так, ти отримаєш те, що ти хочеш. Ти е, будеш уже тоді мати внутрішній стрижень, силу волі, ти отримаєш по справедливості і сам будеш тоді е, справедливим і реально бачити картинку. Реально, не затуманену минулими образами чи минулими подіями. Ти зможеш рухатись тоді вільно і справедливо по відношенню навіть до самого себе. Так. А зараз ти хочеш якоїсь інформації, хочеш її отримати будь-якою ціною, ти рішучий в цьому, ти комунікабельний, ти намагаєшся, щоб тебе помітили, а ти трошки призупинися. Ну, ось така якась порада від Бога Велеса для того, хто дивиться цей розклад. Можливо, для когось це актуально, тому Прислухайтесь, якщо що, а дії і рухи то вже робити вам. На цьому все. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.